Днями відбулось відкриття аптеки мережі «Первоцвіт Фарм» у приміщенні Звягельської багатопрофільної лікарні.
Тут завжди була комунальна аптека, але в умовах конкуренції і зміни таких економічних насамперед пріоритетів і розвитку держави ми зрозуміли, що ми не можемо утримувати вже комунальну аптеку, тому ми пішли цим шляхом, і тому перед нами стоїть сьогодні задача основне – це моніторинг цін, звісно, щоб ці ціни були абсолютно адекватними, тому що ми знали, що в нашій комунальній аптеці ми могли завжди розраховувати. Ну і вас знаємо як надійних партнерів, тому що ви сьогодні не першу свою аптеку відкриваєте в нашому місті, тому нам потрібно, щоб ми з розумінням відносились один до одного. А звісно, Василь Миколайович теж він тут на місці і, можливо, якісь виникають потреби теж, щоб ми працювали над тим, щоб у нас постійно був повний асортимент товарів. Це теж, я думаю, що ми з вами відпрацюємо. Плюс для нас дуже важливо, що сьогодні тут є і доступні ліки, що сьогодні буде тут лікарняна каса, тут можна буде отримувати весь пакет цих пільгових рецептів, які сьогодні виписує лікар, не потрібно буде їхати десь в інший куток міста чи ще кудись.
Лікарняна каса. Чорнобильське.
Плюс це буде дуже зручно, що воно в лікарні, що дійсно цілодобово.
Ну, тут зручно, так.
Я теж думаю, що це буде користуватись. Нам потрібно працювати разом на перемогу. І я думаю, що всі ті наші з вами мають абсолютно сходитись завдання, і ваші, і наші, і всіх лікарів, для того, щоб ми могли надавати якіснішу послугу, в тому числі нашим пацієнтам.
Засновники компанії зазначили, що головна місія мережі – забезпечити доступ до якісних лікарських засобів. Аптека надає медикаменти в рамках програми «Доступні ліки» та здійснює першочерговий відпуск лікарських засобів для амбулаторного лікування окремих пільгових категорій населення з певним переліком захворювань.
Люди, які приходять, будуть отримувати знижки. У нас є особливі знижки для військових, у нас є знижки для пенсіонерів і у нас є знижки для постійних клієнтів. Тобто це все працюється в загальному проєкті нашої компанії.
Власне, ця аптека комунальна спочатку тут започатковувалась тоді, коли взагалі в лікарні взагалі не було, от від слова взагалі не було медикаментів, розхідних матеріалів. Тоді було це актуально. Зараз ми поспілкувалися, власне, із працівниками аптеки, і я зрозумів, що це, власне, це аптека, і це бізнес із людським обличчям, так можна назвати зараз, в теперішньому часі, тому що вони пішли на те, щоб тут відпускати препарати, наркотичні препарати, психотропні препарати. А це дуже велика відповідальність і дуже велике навантаження, що це не кожна комунальна аптека витримує це.
Звичайно, якщо це буде круглодобово, тому що пацієнти потребують однозначно, не пацієнти, а взагалі пацієнти, які на амбулаторному лікуванні знаходяться, потребують препаратів і вночі, і це також важливо, а тим більше, що будуть знати, що тут воно є, і тут постійно відкрито, і постійно буде працювати. Однозначно, нам це дуже корисно як для лікувального закладу, для підприємства, що аптека буде платити чималу орендну плату. Ми вже цими коштами почали реконструкцію системи вентиляції в лабораторії. Це також для нас позитив, тому що у нас
Одна аптека. От перша аптека, яка платить.
грошей цих не було, і це вже такий хороший проект спільний буде для нас. Я думаю, що все вийде, все буде добре.